До Дня Соборності президент Володимир Зеленський внесе до Верховної Ради законопроєкт про множинне громадянство. Про це він повідомив у відеозверненні. За його словами, законопроєкт дасть змогу мати українське громадянство етнічним українцям та їхнім нащадкам з усіх країн світу, окрім громадян РФ. Ми запитали місцевих жителів, як вони ставляться до нововведення.
Це і непогана думка, але треба вивчати сам документ, тобто які там умови, можливо, якісь є, чи є там якісь зменшення прав, чи якісь там особливості стосовно тих, хто народився за кордоном.
Якщо вони народилися за кордоном, а їм хочеться приїхати на батьківщину, його батьків, там, дідів, то, звісно, щоб для того, щоб приїздити, повинні бути документи. Без документів їх сюди ніхто не пропустить. А якщо є такі, знаєте, випадкові люди, які мають іншу якусь мету, то, мабуть, і не треба. Поїхали, хай їдуть.
Ну, я вважаю, що це круто. Наприклад, знову ж таки, якщо родиться там якась дитина, то можна без проблем, навіть не виїжджаючи за кордон, ну тобто в Україну, не повертаючись додому, зробити їй особисто там паспорт.
Етнічні українці, якщо вони захочуть, то вони отримають. Ну і приїдуть, приїдуть. Якщо бардак буде, який дурак приїде.
Дуже серйозні екзамени потрібно буде тоді здавати їм, я так гадаю, так як в Канаді, для того, щоб отримати громадянство, то там треба пройти багато чого, щоб отримати це громадянство.
Народилися, але в них є.